Друзі, сама моя улюблена притча в Біблії – це притча про сіяча. Там Христос розказує про проповідника, який сіє слово. В тій притчі фігурує чотири типи ґрунта. Перший ґрунт – це коли слово впало край дороги. Це ті люди, які не слухають про Бога. І тоді приходить диявол і, подібно до пташки, краде це зерно. Другий тип ґрунта – це ґрунт кам'янистий. Це ті люди, які приймають слово, радіють слову, але не маючи кореню, тому що корінь не може пробитися через каміння, вони тільки трошки проростають і також, не приносячи плід, всихають. Третій тип ґрунта – це є е, терен. Е, це коли клопоти, е, наші життєві клопоти, наша зайнятість не дає слову також прорости. Або коли воно проростає, просто цей терен глушить це слово, і воно також не приносить плід. І четвертий – це добра земля. І коли зерно проростає і приносить плід. Е, друзі, а як на рахунок слова не від Бога, а слова від диявола? Ми, ми повинні працювати по тій самій схемі, тільки навпаки. Коли, наприклад, тобі хтось говорить якби від диявола, погане слово, воно ж також сіється. Диявол, так само як Христос, сіє свої слова. Припустимо, хтось прийшов і тебе починає ображати. Що ти повинен робити? От в цьому випадку не давай йому доброї землі. Зроби так, щоб це було край дороги. Тобто не слухай тих людей. Коли тобі, припустимо, хтось скаже, що немає Бога і починає тобі єрунду нести, не слухай цього. Припустим, ти повірив в це, ти прийняв це слово погане, яке наносить тобі шкоду. Що в такому випадку робити? Тоді дай йому кам'янистий ґрунт. Оцим каменем, це, цим каменем є Боже Слово. Починай читати Біблію, і тоді це погане слово, посіяне в твоє серце, просто не проросте через цей камінь. Но якщо, припустим, ти не зміг, ти все ж таки прийняв це слово, і ти не зміг дати йому каміння, ще є один спосіб, яким ти зможеш заглушити це слово. Перебувай весь час в Божих ділах, весь час служи Господу, весь час молися до Нього, весь час спілкуйся про Бога, весь час будь в служінні церковному. І всі ці речі, вони будуть як терен, і вони просто це слово заглушать. Спілкуйся зі своїми друзями, які тебе завжди підтримують, і вони не дадуть тому слову поганому прорости в твоєму серці. І тільки ні в якому разі не давай для поганого диявольського слова хорошого ґрунту. І ти не даш йому прорости, і воно не принесе поганого плоду в твоєму житті.